Я вам рідко пишу тверезою, не зберу до ладу думок. Всі дороги до вас між лезами, небезпечно зробити крок. Всі мости, що до вас, над прірви. Я вам в очі дивлюсь, тремчу і, напевно, здаюсь вам дивною. Я молюсь за вас і мовчу. Кажуть, ви чорноока темрява, кажуть, ви Серебрянський ліс. Небезпечний, порослий тернями і незгодний на компроміс. Я полюю у нетрях потайки, я вивчаю вас іздаля і торкаюсь вас тепло, подумки, крізь колюче густе гілля. Я навпомацки поміж лезами, вам назустріч за кроком крок. Я вам рідко пишу, тверезою, не зберу в почуттях думок.